Ну що ж, друзі, я вас всіх вітаю, з вами, як завжди, мисливці за бусами. І сьогодні у нас буде таке дуже цікаве відео та доволі таке балакуче. Розпочну я відео з того, що ось у нас стоїть погрунтований Mercedes Vario. Так, той самий Mercedes, який був автобусом, і наразі ми його створюємо в евакуатор. Виготовили ми ось такий спальник звичайний, ширина його 1,97 м. Наразі стоїть автівка погрунтована і, до речі, по низах він у нас тут оброблений і є ось такий телевізор, тому такий буде цікавий евакуатор. До речі, він у нас на пневмоході і мотор тут 4,3. Колір тут взагалі буде бомба, в шортс відео одразу опублікую результат. Ну і думаю, що вже в наступних серіях буду вам показувати, як ми створюємо платформу. Наразі на нього клієнта поки що немає, але ви можете стати першими. Fiat 2014 року, зняли мотор, розібрали салон. Тут ось такі пошкодження, і наразі будемо вирушати на рихтовку кабіни. Тут потрібно буде повністю знімати пол, панель і все робити до ладу. І наразі будемо завантажувати його на евакуатор. Красота! Завантажуємо Fiat. Перше завантаження на свіжо виготовлений евакуатор. Дубль 2. З першого разу не вийшло завантажити, тому що ставало трохи нерівно на платформу. Ну і додатково там ширина платформи 2,05, і це якби трошки вона завузенька. Тому зараз спробуємо заново завантажити, тому що все виходить в притірочку. Оце, щоб не думали, що ми не вміємо завантажувати, покажу вам з цієї сторони, як колесо стало. І покажу вам з цієї сторони. Тобто все в притірочку, її чуть-чуть тягнуло вліво. І на лебідку взяли аж за задню балку, щоб воно рівномірно заїхало. До речі, цей Fiat, що ми відновлюємо, ми придбали в Миколаєві. Ну і зрозуміло, там по пошкодженнях передню частину потрібно трохи відремонтувати. Взагалі, власник казав, що мотор тут цілий, зірвало тільки з подушок і постраждала турбіна. Але насправді, знявши мотор, то там дуже багато пошкоджених деталей є по ньому. І плюс сажевий фільтр був забитий, тобто, можливо, тут і навіть вже мотору і гаплик. Тому, напевно, будемо шукати якогось донора та ставити потужніший мотор. Вивантажили Fiat і наразі їду на автомийку, щоб автівка мала солідний вигляд, тому що через декілька днів має приїхати клієнт. Ну, а солідний вигляд вона не буде мати, якщо вона буде в болоті, тому, <laughs> відповідно, таке рішення. І взагалі по Фіату там ще подивилися, той, який вивантажили, то повели трохи лонжерони, тобто нам прибавилося трохи роботи їх рихтувати. Хто знає по рихтовці, то їх важко рихтувати.
І взагалі в подальшому буду старатися викладати процеси, які ми по ньому будемо робити. І дивіться, яка тут ще є гарна цяцька. Мені подобається так собі. Незвичайно крутиться руль. Зарплата.
Угу.
Красавчик.
Ти наркоман.
Та не наркоман я.
Йобаний. Ще й Шуріка хотів наколоть. Оце ти попав. Де ідіот тюрми?
Що?
Так, це то саме місце, де ваші автівки дорожчають за 10 хвилин на $500. Тому перед продажем обов'язково заїжджайте на автомийку. В перекупів такий навіть і бізнес. Купують грязну іномарку, їдуть на автомийку і за 10 хвилин вона вже дорожчає на $500 на авторія. І все, красота. Евакуатор помитий, а це що означає? Правильно, що він вже дорожчий на $500, тому можемо навіть з вами налагодити такий бізнес. Хто хоче, можемо вам продавати ще непомиті евакуатори, вони будуть дешевші на $500. Приїжджаєте, купуєте, миєте і перепродаєте на $500 дорожче. Ford Transit вирушає на обшивку тюнінг з палки. І по готовності також покажу вам результат. Дукато у нас вже поїхав в рейс за кордон, по дорозі там ще його мають подивитися клієнти, і якщо підійде, то після рейсу його вже заберуть. До речі, по ньому переобладнали ми його з буса, підігнали оригінальну раму, щоб, думали, що це оригінальний евакуатор. Виготовили спальник і його обшили. Ось вам тут скину фото, подивитись. Також встановили пежовський мотор 2.5. Там дуже хороший мотор з пробігом 200 тисяч, тобто, по суті, такий свіжо виготовлений евакуатор якраз під перевезення, який ще не був в цій сфері. І ось, до речі, вам покажу ще Mercedes 814. Перевірили мотор. І, по суті, тут ліва фара і бампер – це якби не проблема. Далі будемо вже встановлювати платформу, ту, яку придбали в Черкасах. Наскільки я пам'ятаю, то довжина тут 8,20. Тут маємо супер довгу раму, така як на нових поштах. Думаю, до кінця місяця його завершимо. Івеко у нас буде прям по-багатому виглядати. Забрав ось карти з обшивки. Так вони виглядають. Зробили саморобні, тому що попередні були дуже погані. Взяли розмір попередніх, вирізали фанеру і вже обшили таким чином. Тут ще ось така дюрочка, ми її просвердлимо і там буде у нас ручка.
І також від Iveco ще обшиємо таким матеріалом сидіння, яке я вам обов'язково також покажу. Та ти що, це вже не сидіння, це вже золотий трон на Iveco. Ну, виглядає солідно. Обшити 4 сидіння нам обійшлося 7 тисяч гривень. Думаю, це помірна ціна. І зроблю вам тут вставочку, які вони були до і які зараз. Ну, різниця прям суттєва. Фіат Дукато 2006 року. Тут у нас вже проведені деякі рихтовочні процеси. Наділи іншу кришу, ну, щоб вже не встукувати ту іншу. І також будемо подовжувати раму. Ну, як раму? Лонжерони. <laughs> Буде у нас платформа 5,5 метрів, щоб якраз ставала довга база спринтера. Задня стінка у нас буде з ось таким віконечком. По кабіні також тут все потягнули. І зроблю вам тут вставочку, як він в процесі перевтілювався. Рухаємося далі по Iveco. У нас тут вже пофарбована платформа, буквально годину тому. Також пофарбована кабіна і, в принципі, що ще ми по ньому зробили? Ага, ми його ще оживили, він у нас заводився, працював дуже гарно, тому буде такий у нас вогняний апарат. Тут у нас залишається встановити борт, електрика і укомплектувати салон. У нас там буде така багата обшивочка. І хто пам'ятає ось цей лафет, у нас тут вже майже фініш. Довжина його 5,10, ширина 2,30. По закінченню також вам покажу по ньому результат. Виглядає він так цікаво. І маємо ще Mercedes T1. Ось в такому він вигляді поки що, тому після закінчення проекту з лафетом одразу приступаємо до Mercedes. 6 година ранку, я чудним чином опинився у Львівській області. Буду забирати Фіат Дукато, який в подальшому буде донором вже на той Фіат 2006 року. Зараз приблизно мінус 10 градусів, тільки завів. Трошки свистить, ну а чого свистить? Правильно, бо немає грошей. Ну і тут дворники трохи підтанцьовують від того, що немає грошей. І буду зараз вирушати на Бершадь приблизно 600 кілометрів. Поки тут трохи крутився, то помітив, що тут вже і миші завелися.
Тут ось стільки льоду. Ну і, до речі, поклав в салон гроші і вже перестав свистіти. Ловіть лайфхак. А пробіг тут який, подивіться, 501 111. З таким пробігом мотори коштують два рази дорожче. Навіть спідометр працює, це ще плюс 50% до ціни. Ну і їду так не спіша, 50-60 км, тому що погодка така нельотна, трохи засипало. І, до речі, на початку відео той Фіат зелений ми продали. У нас евакуатори в продажі швидко йдуть, особливо Фіати. Не проходить навіть і тижня. Ну, тому що навіть порівняти з спринтерами з мотором 2.2, ну, різниця прям космічна, тому що спринтера коштують по 12 тисяч доларів, а Фіати, Citroени і Peugeot коштують по 8, по 9. Тобто, як сама автівка Fiat краще, все тому, що мотор 2.8, мотор роботяга, потрібно буде і потягне 3 авто, а спринтер з 2.2 мотором, то 3 авто не потягне. Ну і плюс вони дешевші в обслуговуванні. І, до речі, як цим апаратом виїжджав, там ззаду так почало тарахтіти, що я вже думав, що там задні двері вже відпали. Але насправді трохи прислухався, то ззаду, походу, ще є якісь запчастини. То по приїзду обов'язково подивлюся, що там є таке цікаве. До речі, забув доповнити, чому в нас так швидко розлітаються евакуатори в продажі. А все тому, що евакуатори, котрі стоять на ринку, вони просто-напросто коштують космічних грошей. Плюс в придачу вони вже заїжджені і побачили трохи світу. Наша перевага в тому, що у нас евакуатори збираються повністю з болтика, тобто повністю обслуговуються, встановлюються потужніші мотори, фарбуються і автівка в нас виходить під ключ. Тобто у нас вже якби такий свіжо виготовлений варіант. Тому кого цікавить недорогий, ну як недорогий такий, за помірну ціну евакуатор, звертайтесь, можемо зробити під ваші розміри, під ваші індивідуальні побажання. І, до речі, хотів ще зачепити ще раз тему спринтерів, чому вони так на ринку дорого коштують. Для порівняння вам можу просто взяти iPhone і Android. Тобто iPhone це те ж саме, що Android, тільки iPhone просто-напросто дорожчий за того, що це якби понти або за рахунок бренду. Тобто хтось колись зробив там дуже гарну рекламу спринтерам, що там якийсь дід проїхав 3 мільйона кілометрів, невідомо як і скільки і що як, і вже думають, що всі спринтера так мають їздити. Хоча насправді Різниці особливої я якби не бачу. Наприклад, порівняти Фіат Дукато із Спринтером, це якби мені до вподоби більше Фіат Дукато і в плані ціни, і в плані потужності, і в плані обслуговування. Тому вибачайте, в мене така думка, можливо, хтось думає по-іншому, має інший досвід. Можете поділитися в коментарях, кому що як краще подобається. Можливо, у когось там до вподоби інша марка. Це все напишіть в коментарях. Да, вже трохи розвиднілось і, відповідно, я дав трохи газу. Як думаєте, що в цей момент відбулося? Двері, котрі не працювали, при швидкості 100 км якимось чудним образом відчинились. Да, дивно в мене автівка. <laughs> Прям на ходу ремонтується. Тому в мене вже буде такий лайфхак, щоб відчинити двері, потрібно спочатку розігнатися до 100 км, далі на ходу їх тримати, потім вже стати, а потім аж вийти. Фух, оце димок, оце то да. Та не хвилюйтеся, це не від Рено Меган, це від ось якогось Зіла чи що це таке, я не знаю. Фух. Ну і дає. Не знаю, чи видно вам чи ні, але ось в автівки повністю багажник засипаний снігом. Ось такі ділянки не розчищені, то максимум 70 можна їхати. Де ось трошки підчистили, то там можна 90 їхати. Я був попробував сотню поїхати, то пару метрів мене так трохи пронесло. По склу тут трохи намазюкав, до Вінниці залишається 20 кілометрів. Ну, і я такий думаю, ну не приїдеш я додому з пустими руками. І як зробити це безкоштовно? Зараз в Вінниці я підберу одну людину, яку знайшов по Блаблакару, і підкину її до Бершаді. Ну, якби 200 гривень зайвими не будуть. Додаткова в'язка бананів буде в мене вдома. А головне, щоб пасажир не злякався внутрішнього та зовнішнього вигляду Дукато. Хтось скаже, а чому саме з Вінниці, чому з Львова не взяв? Ну, Вінницю я добре знаю. У Львів особливо не хотів заїжджати, втрачати час, тому таке рішення. Нарешті добрався я до Бершаді. 6 година вечора зараз. Ну, тут взагалі 4:31, це, напевно, якийсь мадагаскарський час. Можете не звертати увагу. Виїхав я приблизно о 6 ранку, тобто в дорозі пробув 12 годин з одною зупинкою. Ну, так як погода така була нельотна, прям дуже слизько було, тому такі у нас погодні умови. На такі я натрапив. І взагалі дивіться, який цікавий момент. По картах в мене показувало 610 кілометрів. Хто пам'ятає, тут було 501 111.
Тобто тут виходить по спідометру я проїхав 699 кілометрів. По картах я мав проїхати 610. Тобто або брешуть карти, або брешить спідометр. Мені здається, більш другий варіант правдивіший. Дивіться, який у нас тут красень. Ну, а це вже на наступну серію буде. Тому завтра вам зроблю такий міні-огляд по цьому чудо-бусу. Неочікувані холода настали, мінус 15 градусів. Прям мерзнуть руки прям до кості. Вчора, до речі, купив банани, але вже купував не за ті кошти, які мав заробити на Блаблакар. З тієї людини за поїздку я не взяв і, можливо, я думаю, ви зрозумієте чому. Так то все добре, <laughs> не хвилюйтесь. Дивіться, як тут все намерзло. І я думав, що в кабіні щось є, а кабіна все-таки пуста. То що ж це калатало? Дивіться, який цікавий момент. А калатали задні двері, тому що вони були прив'язані. Да, ось такі в мене були цікаві пригоди, і пластик також чуть не відпав. Також вчора помітив, коли вже приїхав. Ось так весело я добрався. Ну і по кузову тут зрозуміло. Є легенькі моменти. <laughs> Пам'ятаєте попередні цифри? Був пробіг 501 810. Завів я його тільки що і 501 808. Тобто, чи це від морозів він так похудав на 2 кілометри, чи як, я не знаю. Ну, сьогодні було прям 15 градусів, але він все-таки завівся. Ось це красень. Це той самий Дукато, який піде у нас під донора. Покажу вам трошки його кузовний стан, який він красивий. Ну, трошки миші тут його погризли. <laughs> Тут взагалі дюрка в дверях. Трохи льоду примерзло. Ось такий дукатик. О, капот взагалі трошки відвалився. Ну, це таке. Головне, щоб був добрий мотор та коробка. Зараз підемо подивимося, що там Женька з Івеко. Він зараз там робить рамку. Подивимося на його витвір мистецтва. Що ти? <laughs> Ого, та ти що? Оце ти професіонал.
Ага.
Жень, позич 1500 гривень.
О. У мене 1000.
Ну давай 1500 будеш винний.
В смислі? Я тобі ще й винен,
А по дверях тут взагалі пісня, подивіться, <laughs> тут їх і в принципі немає. Ну, можна було б їх би відновити, але витрачати стільки часу на одні двері, то якби не цікаво. Тут взагалі сплошна дюрка. <laughs> Оце якщо бачите, що пластик іде на саморізах, це вже знаєте, це щось вже власник скриває. До речі, я помітив, що в цих місцях він і варився, тому із-за цього і, напевно, так і поліз рижиками, тому що погано обробили. Зараз вам із середини я його і покажу. Ну, тобто, бачите, ось такий червоний метал. Його зсередини не прогрунтували, не пофарбували, того і він так і поліз. Ну, зробили так, щоб на річок хватило, комусь продати, а там хай граються з ним. От як зрозуміти цю погоду? Зроблю вам тут вставочку, це було 50 кілометрів тому. Був повністю снігопад, вся дорога була покрита снігом. Проїхав Летичів, ну вже ближче до Вінниці. І що думаєте, полюс помінявся, снігу немає, сонце світить, ну сонце було, але воно заховалося. І їду я з Хмельницької області, придбав буса, і як думаєте, якого? Та що тут думати, Фіат Дукато 2003 року, мотор 2.8 HD. По панелі в нас схожа ситуація, як в попередньому бусі. Показує, що їду 35 км, хоча насправді їду приблизно 90. Майже 5000 оборотів, час 28 по мадагаскарськи і пробіг 277 тисяч. По пробігу, до речі, може бути, тому що мотор їде добре, коробка не ричить. Така добротна автівка. Колір у нас ось такого гламурного кольору. Чесно кажучи, не подобається. Скоріше за все, будемо перефарбовувати в білий колір. Ну, це така вічна класика. І бонусом до купівлі нам ще в бусі ось трапилася книжка від Фіат Дукато і сонцезахисні окуляри. Ну, якраз під погодку. І як приїду, одразу цей бус будемо розрізати, будемо робити евакуатор. По попередньому Фіату, який в нас в роботі, в нас вже з'явився клієнт. По Івеко в нас вже також з'явився клієнт, тобто попит на евакуатори в нас великий, рекламна кампанія в нас працює дуже добре, тому така в нас ситуація. Хто хоче бути в черзі перший, ставайте ось за цим бусом, <laughs> будете перші в черзі. І в принципі все. Вже на наступну серію зроблю, як ми його будемо обрізати, робити, і по тих наступних проектах також, як ми зробимо Івеко і Фіат. Тому я вам всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.